Всім привіт, з вами я Ігор, і на моєму каналі з'явиться нова рубрика під назвою Quest Time. Що ж таке Quest Time? Quest Time – це така захоплива гра, у якій ви е, зможете пройтися по нашому чудовому місту, знайти ось таку карточку, розгадати запитання і отримати чудовий приз. Це чудово, на мою думку. Так що починаємо. Правила гри Quest Time. Є п'ять карточок, є п'ять запитань, по одному запитанню в кожній картці. Ми ховаємо цю картку, ви знаходите, там є одне запитання, ви його розгадуєте. Е, в відповіді буде якесь число. Число буде велике або маленьке. Із цього числа ви додаєте кожну цифру. Наприклад, вийде дві тисячі чотирнадцять. Ви додасте два, нуль не додаєте, якщо вийде нуль. І машина, все чудово. Додаєте два, нуль не додаєте, додаєте один і додаєте чотири. Якщо мене не підводить моя пам'ять, то буде сім. Що ж, правила дуже прості. Ховаємо карточку. Ходімо ховати карточку! За мною! Ми прибігли до першого місця, де я заховаю першу картку з найлегшим запитанням. Що ж, ходімо зі мною. Огляньте місцевість, де ця карточка. Місцевість знайома, наша рідна автостанція. Так. Картка. І, напевно, я її заховаю ось тут. Ось тут. Що ж, ходімо далі. Що ж, прийшов час заховати другу картку. Місцевість ми вам показувати не будемо, тому що це буде геть легко, а лише скажемо, що карточка знаходиться під великою вербою, що знаходиться на автостанції. Що ж, час заховати карточку. Хм, а заховаємо ми її прямо під... Ні, ось тут ми заховаємо. Біля машинного фільтра. Да. Так. Що ж, ходімо далі. Що ж, дорогі мої, залишилось три карточки, і зараз ми заховаємо одну з них. Огляньте місцевість.
Місцевість знайома. Знову ж таки район автостанції. В кожному сезоні буде різний район Корсунь-Шевченківського. Що ж, ходімо ховати. Заховаємо ми її ось тут. Також, щоб ніхто не знайшов. Оба! Всю. Ну, щоб знайшли ви. Ходімо далі. Ми продовжуємо свій пригодницький шлях по чудовому загадковому місту Корсунь-Шевченківський, роздаючи ось такі картки з запитаннями. Ходімо, заховаємо передостанню карточку за мною. А місцевість? Хм, місцевість. Огляньтесь. Місцевість дуже знайома, район автостанції. Ходімо. А заховаємо ми знову під камінь. Щоб її ніхто не знайшов, заховаємо ось тако. Все. Ходімо далі. Так, Сергій, зараз заховаємо другу карточку. Що я кажу? Другу карточку. Останню карточку заховаємо і додому. Так, скільки. Е, отдай мій годинник! Що ж, після годинної погоні за Сергієм я вирішив подарувати йому годинник. Ні-ні, це не за те, що я погано бігаю. Ви ж мені повірили. Що ж, прийшов час заховати останню карточку з важким запитанням. Ходімо зі мною. Це район базару. Тому показувати не потрібно. Заховаємо ми її ось тут. Все дуже гарно. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. Хм. З лівої сторони три, з правої п'ять. Що ж, ось і підійшло до завершення наше квест тайм шоу. Всім дякую, хто був з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!